Серед більш як 30 дітей, які відвідують індивідуальні заняття іпотерапії у центрі «Тріумф», кожен має свої досягнення і перемоги. Хтось почав говорити, а хтось ходити. Батьки задоволені результатами роботи.
Нам як повітря, напевно, це потрібно було. Плюс у моєї дитини ще були проблеми з ходою. Ну, нам говорили, що схоже на ДЦП. Тому цей метод ми вибрали для себе.
Які ви побачили результати? От через півтора року є зміни?
Розуміння, да. У нього не було розуміння зверненої мови, зараз з'явилося. І я бачу, що з кожним періодом все краще і краще. Тобто у нас є позитивна динаміка, і це дуже радує.
В этом клубе мы занимаемся 1,5 года, а вообще иппотерапией мы занимаемся уже 2,5 года.
Що вас сюди привело і які результати маєте?
Значит, у моего ребенка ДЦП, ну, в принципе, как и у всех, наверное, деток, которые здесь занимаются, результаты просто, ну, потрясающие реально результаты, потому что даже в плане эмоционального состояния у ребенка намного лучше, и в плане физического развития. После месяца занятий иппотерапией у меня ребенок практически самостоятельно сел в коляске.
Директор клубу іпотерапії Олеся Марчук розповіла, що ідея створити умови для оздоровлення дітей з особливими потребами з'явилась давно. І хоч розпочиналось все з ентузіазму, здобутки уже є. Проте є також і багато бажаючих дітей і батьків, яких поки що у клубі прийняти не в змозі через відсутність додаткової бази.
К сожалению, пока, как мы не просим, так еще и нету манежа. Вот, и как бы территорию хотелось бы организовать для этого дела, потому что имеется у нас опыт не только иппотерапии, как animal-терапии, а еще и канистерапии, фелинотерапии. То есть можно было бы для деток сделать гораздо больше.
Вивчав діяльність клубу задля вирішення їх проблем і заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгіх.
Таким компаніям треба не тільки від спонсорів отримувати гроші, але і від держави теж. Я думаю, що в бюджеті 2013 року ми передбачимо на підтримку, в тому числі і даного центру, кошти. Сьогодні такі діти є, і вони такі само діти, як і здорові, просто вимагають більшої уваги. І цю увагу їм треба надати.